19 серпня. Що буде, якщо тварини заговорять?
Тож зодягніться, як Божі вибранці, святі та улюблені у щире милосердя, доброту, покору, лагідність, довготерпіння. Колосянам 3:12.
Мамо, а що буде, якщо наша кішка Ненсі почне говорити людською мовою?
Запитала Галинка.
Ми б усі дуже здивувалися, якби замість звичайного ранкового мяу Ненсі раптом сказала: «Що ви спите? Вставайте та годуйте мене».
З усмішкою сказала мама. Галя розсміялася, а потім знов почала фантазувати.
Якби звірі говорили так, як люди, я могла б у них багато запитати. Наприклад, я б запитала нашу собачку Лайму, навіщо ти потягла мій шарф і погризла його?
Я думаю, що насправді, якби тварини могли розмовляти, то вони попереджали б нас про небезпеку. Багато звірів наперед відчувають стихійні лиха, такі як землетрус чи буря.
Пояснила мама.
А ще тварини нам розповіли б свої секрети. Це ж так цікаво.
Промовила дівчинка.
Я думаю, що багато звірів розповіли б, як їм прикро, коли їх кривдять люди.
Сказала мама. Важливо, ніколи не ображай тварин. Господь наказав людині дбати про звірів та птахів.